Доброго дня, друзі, любі фермери і одноосібники. Мене звати Денис, хто слідкує. Приїхав я сьогодні, почитав затрати, думаю, приїду, полежу возле отакого блокнота, де записано, куди ж ці гроші всі ушли. І дуже багато грошей. Затрати в цьому році, звісно, не радують, не радують, но зато приїхав, лежиш, яка краса. Дивишся ось на ці головочки і думаєш, ну все вийшло, все зробив, все як треба, добився результату, щоб сонях був набагато красивіший, чим як він виходить, коли нічого не робиш. Скраплювалися, ну, все довели до ідеалу, можна сказати. Вигляд сонях бомба. Надіємося, буде сипати теж бомба. Ну, якби розчитуємо на успіх, що відіб'ємо оцей блокнот. Я вже думаю, його, напевно, приїду, десь викину в мусорку, щоб не считати, скільки воно потратилось. Тому що реально в цьому році на процентів 30 затрати більше, ніж в тому році. Звісно, на 30% більші затрати, ціна менша, заробіток на 30% менший, ніж в прошлому році. Все рівно заробляється, але не такі великі кошти. По соняшнику саксон у нас посіяний практично на всіх полях, альфа є. Ну, в основному саксоном задоволені, немає проблем з ним. І його посіяли. Які успіхи в нас далі? Ще недільки дві і будемо приступати до уборки. Що хочемо сказати? Треба вже якби 2 неділі, треба буде, напевно, щось думати, шукати, дзвонити, питати, в кого які ціни, логістика, куди вести, просчитувати теж, тому що то теж це наш заробіток. Якщо хочемо віддати на місці десь, правда, буває на місці навіть дорожчу ціну дають, ніж в портах. Хтось знає, хтось буде тримати, в когось є склади і будуть тримати після Нового року, да, звісно, напевно, ціна підніметься. Ну, ситуація така в країні, що хочеться відбити свої вкладені кошти, щоб закупитися теж на слідуючий рік насінням, ЗЗЗР, тому що після Нового року теж невідомо, що буде з ценами. По насінню це 100% зразу будемо брати насіння, тому що насіння соняшника в нас в Україні, ну не знаю, подорожчає теж, напевно, подорожчає. <laughs> Не знаю наскільки ще. Ну, в нас подорожчає, я думаю, і Саксон подорожчає, всі подорожчають, але брендові гібриди стануть дорожче на порядок. Що ще хочеться докласти до цього соняха?
Ну все, ну що б, як ти не старався, ну стоїш, да, кривий ефект скажете. Та ні, нифига, йдемте далі. <laughs> Він везде такий. Всі кажуть, о, бо високий сильно. Ми його сіяли, правда, загустили в цьому році. Не то, що, може, спеціально там загустили. Так вийшло, одне поле оце зайшли сіяти, і вийшло, що ми його посіяли десь 5 штук на метр. Щоб посіяли 4 штуки на метр, був би він взагалі шикарний. Ну, я вам скажу, ці корзинки повністю виповнені, їх 5 штук, але вони повністю вон, виповнені. Візьмемо з самої серединки. Ай-яй-яй-яй. Повна. Вкусно. Олійність, мабуть, 53. Ні, ну олійність должна бути до 50, тому що посіви були пізненькі, не то що пізненькі, а посіви були 17 мая, і він проскочив жару. А якщо жару проскочив, то буде результат. Поїдемо ще, покажемо посів наш там 50 на 50, де ми чуть не в'їхали в заборчик. Ну, на 50% в'їхали, тому що не справилися з сорняками, півполя передискували. Покажемо посів 30 мая, який він. Все, люблю, вважаю.